Російська Федерація готується до нового наступу. За звітом Інституту вивчення війни, війська Російської Федерації, ймовірно, продовжуватимуть наступальні дії на сході України навесні 2024 року і одночасно готуючись до нової наступальної операції, яка очікується на літо. Підтримка західної безпекової допомоги тут відіграє вирішальну роль у здатності України утримати територію зараз і відбити нові російські атаки в найближчі місяці. Російські війська наразі намагаються підтримувати темп своїх наступальних операцій, особливо на заході від міста Авдіївка, щоб перешкоджати українським силам стабілізувати оборонні рубежі. Вони використовують наразі перевагу володіння ініціативою по всьому фронту для такого динамічного перерозподілу наступальних зусиль, сподіваючись використати можливі вразливі місця української оборони. Але, як зазначають американські експерти, що добре забезпечені українські війська продемонстрували свою здатність перешкоджати російським наступам. І це дає підстави вважати, що Україна зможе ще більше стабілізувати лінію фронту і підготуватись до відбиття російських атак. Але тут є умова у разі зменшення дефіциту матеріально-технічних засобів. Ну а тут, схоже, є велика проблема. За повідомленням іноземних ЗМІ, до квітня в Україні закінчаться ракети для протиповітряної оборони. Це створює серйозну кризу в сфері боєприпасів, оскільки Росія продовжує здійснювати ракетні атаки. Згідно з експертами, Україна знаходиться в ситуації, коли до кінця місяця в неї закінчаться ракети ППО для захисту своїх міст. І за даними видання The Telegraph, Україні не вистачає боєприпасів, що в такому випадку їй залишається можливість збивати лише одну з п'яти російських ракет. Зазначається, що російські окупанти знають про цю ситуацію і готові завдавати подальших ударів, враховуючи нестачу боєприпасів в Україні. Ну а тим часом російські добровольці висунули умови для Путіна. Російські добровольці, зокрема бійці Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону, оприлюднили звернення до Путіна, в якому вони висунули умови щодо евакуації цивільного населення з прикордонних регіонів Росії. У заяві добровольці закликають Путіна припинити цирк і дозволити евакуацію мирного населення, наголошуючи, що страждають та гинуть невинні люди. Добровольці вважають, що Росії наразі потрібні негайні та докірні зміни.
Вони закликають до відвертої розмови про нові справедливі суспільні правила та обговорення майбутнього країни без диктатури та авторитаризму. Звернення закінчується закликом до Путіна вийти на зв'язок з ними для обговорення майбутнього країни. Я вам нагадаю, що в Росії заявили про масований удар по Білгороду. У місті лунали вибухи. За годину до початку атаки бійці з Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону попередили про намір завдати масованого удару по військовим об'єктам в Білгороді. Місцевих жителів закликали перебувати в укритті або піти в них, якщо вони ще не евакуювалися. Ну і на завершення, у вбивстві українки в Німеччині підозрюють двох росіян. У вбивстві 27-річної української біженки Маргарити Разас у Німеччині поліція підозрює двох громадян Росії. За повідомленням видання Білд, ці росіяни вбили українку з метою викрадення її новонародженої доньки. Правоохоронці встановили, що підозрювані мають намір продавати вкрадену дитину. Затримані у злочині є чоловік та жінка віком 43 та 44 роки відповідно. Поки що матір загиблої не знайдено і поліція продовжує її розшук. Наразі місцеве управління у справах молоді забезпечує піклування про викрадену дитину. Справу розслідували приблизно 60 правоохоронців, які залучились до роботи навіть службових собак. Перехожий виявив тіло жінки зі слідами насильницької смерті. Пізніше виявилося, що це була 27-річна біженка з України, яка місяць тому народила дитину. Наразі обставини цього жахливого злочину продовжують розслідувати поліція та правоохоронні органи. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.